Ірина Васильченко показує маршрут своїх подорожей. З невеличкого містечка Торез на сході України дівчина через бойові дії поспіхом виїхала до Росії. Спочатку в Краснодарський край, потім у Москву. Однак за 8 місяців життя в іншій країні вона так і не змогла знайти ані роботу, ані оформити документи.
Оформление документов стоит очень дорого.
Оформлення документів коштує дуже дорого, а я і так не маю грошей.
Но а так как я приехала без всяких запасов и денег, у меня таких денег не было.
Це було нереально. А влаштуватися на роботу, хоч на ринок, хоч прибиральницею, не візьмуть.
А устроиться без разрешения на работу — это либо на рынок, либо, ну, даже уборщицу не возьмут, поэтому меня такая перспектива не очень устраивала.
Мене така перспектива не влаштовувала. І я сказала, що поїду до рідної країни.
Я сказала, я поеду в свою родную страну.
У Києві через бюрократичну тяганину допомоги від влади вона не дочекалась. Мусила звертатися до волонтерів. Наразі таких центрів підтримки лише в Києві кілька десят. Олександр Горбатко, керівник однієї з громадських організацій, переконаний, допомогу біженцям надають передусім волонтери, а не українські держструктури.
Колоссальные суммы, которые выделяются для людей, которые пострадали, то есть на восстановление их жилья, на восстановление инфраструктуры.
Колосальні кошти виділяються на відновлення життя, інфраструктури. Але я не бачу реальної зміни ситуації.
Но я не вижу реальные изменения ситуации.
Проблема, якою була, такою і залишилась.
То есть проблема как была, так и есть.
За офіційними даними, в Україні наразі понад 1,5 мільйона внутрішніх переселенців. Серед них чимало пенсіонерів і дітей. 150 тисяч людей хочуть залишитися і знайти роботу у Києві. В Українській службі зайнятості зізнаються, не вистачає ані грошей, ані вакансій.
Но на сегодняшний день это катастрофически большая цифра людей, которая переместилась, и их нужно обеспечить рабочими местами.
На сьогодні це катастрофічна велика кількість людей, які переїхали, і їх необхідно забезпечити робочими місцями.
У нас на следующий год заложено около 8 миллиардов, нехватка 5 миллиардов из этих сумм.
У нас закладено 8 мільярдів, не вистачає 5 мільярдів.
Відчувши проблеми біженців, Ірина вирішила допомагати переселенцям, почала працювати в одному з волонтерських центрів. Але навіть облаштувавшись у Києві, вона мріє повернутися в рідне місто.